Уже по десятій команда один плюс один цієї суботи наповнює ефір об'єднаного марафону. І зараз до новин від Т С Н. п'ятдесят вісім російських дронів збили наші захисники неба, ще сімдесят два локаційно втратили, два полетіли в Росію. Загалом окупанти запустили цієї ночі сто тридцять два шахеди. Злітали вони із Курська, Приморсько-Ахтарська, Орла, Брянська, Міллерова. Сили П П О працювали одразу в одинадцяти областях, зокрема і в Києві та області. Регіон атакували з десяток ворожих дронів. Падіння уламків зафіксовано в Дарницькому районі столиці, попередньо на відкритій території і без постраждалих. Тривогу оголошували кілька разів, і шахеди заходили з різних напрямків на Київщині. Внаслідок падіння ворожих уламків пошкоджено адмінбудівлю, підприємства, складські приміщення та автомобіль, повідомляють в Київській військовій адміністрації. Пожежу, що виникла, ліквідували рятувальники, минулося без потерпілих. А на Черкащині вночі захисники неба збили двадцять п'ять шахедів. Від падіння уламків пошкоджено лінію електропередач. Під прицілом ворога була і Дніпропетровщина. Там теж працювали сили П П О. Внаслідок ворожої атаки пошкоджені три приватні будинки, крамниця, електромережа. Щонайменше три керовані авіабомби скинули росіяни вночі на Золочівську громаду Харківщини. Дві влучили поблизу Баранівки, ще одна біля села Постольне. А напередодні в селі Мирне поранено чотирьох працівників цивільного підприємства. Двоє загиблих, шестеро поранених за добу на Херсонщині. Окупанти били по житлових кварталах населених пунктів. А напередодні дрон росіян влучив по цивільній автівці. Двоє людей зазнали вибухових травм. У Козацькому місцева жителька ворожих обстрілів не пережила. На Запоріжжі з десяток населених пунктів потерпали від ворожих ударів. Росіяни вгатили по прифронтових громадах майже дві сотні разів. З авіації, дронів, реактивних систем залпового вогню та артилерії цілили по Малинівці, Гуляйполю, Білогір'ю, Малій Токмачці. Унаслідок атаки російських військових потрощено житлові будинки та об'єкти інфраструктури, минулося без жертв. Росія може вдарити по Україні експериментальною ракетою «Орешнік» вже на цих вихідних. Про це повідомляє видання Financial Times. Журналісти посилаються на свою розмову із представником Ради національної безпеки США, який захотів залишитися анонімним, але зазначив, що Москва хоче використати цю зброю для залякування України та її прихильників. Однак «Орешнік», цитую, все ще не змінює правила гри на полі бою. Американський чиновник також наголосив, що йдеться про експериментальну ракету, яких в країни-агресорки насправді є лише кілька екземплярів. Такі повідомлення про можливу атаку «Орешніком» з'являються в медіапросторі вже не вперше. Цього тижня про можливість удару вже заявляли і в Пентагоні, не назвавши, втім, точної дати. Про зростання загроз від російських ракет і дронів вже кілька разів попереджало і американське посольство в Києві. Нагадаю, вперше Росія атакувала нашу державу експериментальною балістичною ракетою «Орешнік» під час масованого обстрілу двадцять першого листопада. Той удар припав на Дніпро.
Ну а українські ударні дрони атакували вночі російський «Орел». Безпілотники вдарили по нафтобазі. Місцеві телеграм-канали писали про серію вибухів і густий дим. Згодом оприлюднили відео, на якому видно велике загоряння на одному з резервуарів нафтобази. Хоча місцеві пропагандисти заявили, що це було не влучання, а начебто уламки від збитих дронів. Росія збирається евакуювати частину своєї військової техніки з Сирії. Про це свідчать дані осінт-аналітиків і журналістів, які дослідили кадри з дрона з авіабази Хмеймім. На них видно, як люди з валізами готувалися до посадки на літак, також готували до перевезення військово-транспортним літаком радіолокаційний комплекс, який використовується для З Р К С триста та С чотириста. Хоча ще до падіння режиму Асада все стояло в повній бойовій готовності. Напередодні там також помітили літаки Ан сто двадцять чотири «Руслан» та Іл сімдесят шість, а от російські фрегати з порту Тартус так і не повернулися до причалу. Після повалення диктатора вони відійшли від берега на кілька кілометрів. Росія всіляко намагається вести переговори з повстанцями, які захопили владу, аби зберегти свої дві військові бази. Президент-втікач Башар Асад разом з родиною отримав притулок в тій же Росії. Видання Reuters довідалося, що сирійський очільник до останнього брехав і своїм чиновникам, і навіть своїм родичам, що не збирається втікати і що допомога від Кремля от-от прибуде. Ну а сам тим часом пакував речі і поспішав до аеропорту. Не попередив навіть рідного брата. Видання Financial Times зазначає, що в Москві в родини Асадів є зо два десятки елітних квартир, які вони купували з дві тисячі тринадцятого по дев'ятнадцятий роки через офшорні компанії. Екс-футболіст із проросійськими поглядами може стати президентом Грузії. Сьогодні там формально обиратимуть нового главу держави. І з самого ранку під стінами парламенту вже зібралися мітингувальники. Вперше в історії голосуватимуть за президента не всі громадяни, а виборча колегія. Єдиний кандидат на посаду очільника країни – екс-гравець Манчестер Сіті Міхаїл Кавелашвілі, відомий своїми антизахідними тезами. Його кандидатуру особисто вибрав керівник владної партії «Грузинська мрія» олігарх Бідзіна Іванішвілі, чинна президентка Саломе Зурабішвілі та чотири опозиційні партії не визнають легітимності цих виборів, а депутати обіцяють бойкотувати голосування, але в грузинської мрії все ще може бути достатньо голосів, аби протягнути свого кандидата самотужки навіть в першому турі. В разі обрання двадцять дев'ятого грудня в Тбілісі обіцяють провести інавгурацію нового президента. І вже шістнадцять днів поспіль по всій країні не вщухають протести після того, як керівна партія «Грузинська мрія» оголосила, що відкладає вступ до Є С до дві тисячі двадцять восьмого року. Влада застосовує силу проти народу. Під час акції регулярно затримують людей, є постраждалі від побиття. За відхід від демократичних цінностей кілька країн, зокрема Україна, держави Балтії та Сполучені Штати, вже запровадили санкції, готують обмеження і на рівні Є С.
Німеччина говоритиме про розміщення військ в Україні тільки після того, як складуться відповідні умови. Про це заявив речник німецького уряду Штефен Гебешрайт. Нові розмови про європейську миротворчу місію в Україні як складову домовленості про завершення чинної фази війни почалися після того, як польське видання «Жечпосполіта» з посиланням на джерело повідомило, нібито обговорення такої місії стане ключовим питанням переговорів під час приїзду президента Франції Макрона до Варшави. Прем'єр Польщі Туск після зустрічі з ним заявив про цілковиту згоду з усіх питань. Однак польських миротворців після припинення вогню не направлятиме, бо Польща і так, мовляв, несе найбільший тягар із допомоги Україні. Оформити посвідчення учасника або учасниці бойових дій, а також осіб з інвалідністю внаслідок війни. Відтепер все це можна онлайн. Міністерство ветеранів повністю автоматизувало цю послугу, і тепер згенерувати є посвідчення можна в застосунку «Дія» та користуватися всіма перевагами статусу. І вже в січні наступного року в Дії буде доступне електронне посвідчення без наявності паперового. Працювали над цим у відомстві вже тривалий час, аби пришвидшити та полегшити оформлення документів для військовослужбовців, які на передовій, та ветеранів без їхньої участі. Вистава про вибір, біль та людяність під час війни. Допрем'єрний показ п'єси «Військова мама» від театру ветеранів відбувся в столиці напередодні. В центрі розповіді жінка-медик, яка рятує життя своїх побратимів, але змушена жертвувати найціннішим вихованням своєї дитини. Текст твору написала бойова медикиня Аліна Сарнацька, а серед виконавців можна побачити не тільки професійних акторів, а й чинних військових і ветеранів, зокрема з ампутаціями. Театр ветеранів – це проєкт, який запустили цієї весни, аби бійці, які пережили травматичний досвід, мають поранення, контузії чи втрати кінцівок, могли написати п'єси, зіграти в них і таким чином розповісти про пережите. Прем'єрні покази вистави «Військова мама» відбудуться ще сьогодні та завтра в театрі драматургів.
В основі п'єси це бойова медикиня, її звати Настя. Це збірний образ української жінки військової, яка пішла воювати, пішла захищати. Це документальна, по суті, п'єса, яка максимально занурює у світ військових реалій.
Ми е, пропонуємо ветеранам писати п'єси. Звісно, це працює як реабілітація. Колектив ТРО Медіа, який став якимось ініціатором створення театру ветеранів, е, він бачить свою місію для того, щоб такого українського продукту, театрального в тому числі, ставало більше.
Мерзнемо, але це ненадовго. Після нічних мінус чотирнадцяти до України все ж іде відлига. Вдень сьогодні на більшій частині території до п'яти градусів нижче нуля, без опадів, але сильний вітер. В неділю потеплішає, аж до відлиги температура до двох градусів тепла. Можливий сніг, мокрий сніг, на півдні дощі, дороги будуть слизькими, а вже наступного тижня максимальна температура повітря сягне навіть семи з позначкою плюс. І на цьому випуск новин завершую. Наступний о десятій тридцять, а зараз ведучий один плюс один з нічної варти продовжить ефір об'єднаного марафону. Залишайтесь з нами.